Все починалося з знайденого колеса, нікому не потрібного. Так і почалося будівництво цього невеличкого возика.
Были бы крылья, небо найдется, и кто-то научит летать. Жизнь не раз еще перевернется, все повторится опять.
А тут ми бачимо хаос, незастелений пол, всякі непотрібні нікому полички, які в майбутньому демонтуються. Застелиться новенький лінолеум, обіб'ються двері, стіни і різні щелі, в які не має потрапляти холодне повітря зимою. Постелили підлогу, повикидаємо всякі різні тумбочки, позаносимо потрібні столи, стілажі, і все буде добре.
Ударами шамы, тут то холод, то жар. Зато поет моя
Ось занесли стіл, який стоїть прямо. Збоку занесли дві тумбочки такі з дверками під всякі різні матеріали. Такий кошик збоку стоїть.